Щоб згадати традиції українського народу, пов'язані з зимовим циклом українських свят, ми сьогодні тут і зібралися. Українські свята, так? Традиція, цикл зимовий – це яскравий період від Миколая до Водохреща. Миколая ми вже з вами відсвяткували, пам'ятаєте? Да, тут святкували, класно було. До Водохреща. Це останнє свято, яке закінчує оцей новорічний зимовий цикл. Це поєднання давні язичницькі вірування про відродження сонця з християнськими традиціями, наповнений колядками, щедруваннями, ворожіннями та багатими столами на святвечір, куття, Новий рік, Меланка, Василя і закінчується водохрещем. Йордан, коли освячується вода для очищення та здоров'я. Це час родинного тепла, ритуалів, що закликають щастя й достаток та обрядів, пов'язаних із предками. Трішечки давайте згадаємо, да? Коли в нас свято Миколая було, відзначали? Молодці, свято Миколая шостого грудня, найулюбленіше дитяче свято, коли діти знаходять подарунки під подушком, під подушком. Святвечір. Коли святкуємо? Вірно, тобто сьогодні, так? Сьогодні святвечір, так. Початок різдвяних свят, родинна вечеря з дванадцяти пісних страв, куття, узвар, свічки, діду та солома на столі на знак вшанування предків. Різдво Христове. Якого числа? Вірно, завтра, да, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, свято народження Христа, колядування, пісні з побажанням добра, вертеп. Щедрий вечір, Меланка, Маланка. Якого числа? Хто зна? Вірно, мама підказує, тридцять першого грудня. Так, вечір напередодні Старого Нового року. Дівчата щедрують, молодь водить Меланку, так, закликають достаток. Новий рік Василя. Якого? Першого січня, вірно, першого січня. Посівання, хлопчики-посівальники, так, зерном на врожай та зустріч Нового року. І, як я вже сказала, Водохреща шостого січня, завершення свят. Тож сідайте зручніше та переглядайте Наші такі епізоди, да, якісь частинки всіх цих трьох свят, які ми щойно згадали. Так? Розпочинаємо.
Різдва, щасливого Нового року, від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку.
Бабусю, а коли вже можна сідати вечеряти? Я така голодна.
Не можна, доню, поки перша зірка не з'явиться на небі, бо саме тоді над Вифлеємом засяяла зірка, що сповістила про народження Ісуса.
А якщо? А якщо?
А якщо небо в хмарах і зірку не видно, то що тоді?
Ні, голов...
Якщо серце?
Якщо серце чисте, то зірка засвітиться в душі, бо не очима треба бачити Різдво, а серце відчувати.
А чому ви ставили?
Бабусю, а чому, бабусю, а чому там дідух у кутку? Дідух – це господар дому. Він уособлює наших прадідів, рід і землю, з якої ми виросли. Його роблять із найкращого снопа, колосків, що бачили сонце. Коли ставимо дідуха в хаті, кажемо: ходімо, діду, до хати, святу вечерю святкувати.
А чому саме колоски?
Бо колосок – то життя, зерно падає в землю і дає новий врожай. Так і наш народ навіть у найтяжчі часи проростає з вірою, і кожен сніп, кожне колосся – маленька молитва за рід і за Україну.
А потім?
А потім його залишають на цілий рік?
До водохреща, сину, а потім спалюють, щоб дим піднявся в небо і духи предків відчули тепло нашої пам'яті.
А це що за вузол у кутку?
А це вузлик часником, щоб відганяти все лихе, аби на святвечір навіть злі духи бояться світла і любові.
Бабуся, а чому під скатертиною сіно?
Сіно – це пам'ять про стайню. У Вифлеємі народився Ісус. Ми кладемо його, щоб не забути, що у бідності й холоді може народитися світло.
А що означає хліб під скатертиною?
Хліб – то життя. Його кладуть, щоб у домі народилося добро, не було голоду і сліз, а то часник у кутах столу, щоб відганяв зло. Так наші предки берегли від лиха.
А ось і куття, перша і головна страва святвечір, бо це страва пам'яті, миру та благословень. Куття – це молитва в ложці, кожна зернина, як добрий спогад, кожен шматочок, як побажання щастя. Я знаю, що, що раніше на кутю кидали монетку, щоб у родині був достаток цей рік. А ще на кутю додавали мед, мак і родзинки, щоб солодке життя поєднувалося з працьовитістю та здоров'ям.
Маки мед додавали, мак, щоб був спокій і мир, мед, щоб життя було солодке, а думки чисті. Колись казали, хто куті не скуштує, того щастя минує. А ще на столі має бути дванадцять страв, дванадцять за числом апостолів. Кожна страва, як молитва, узвари за чисті думки, риба за віру, голубці за мир у домі, вареники за радість, а борщ без м'яса за терпіння. Кожна дрібничка на столі має сенс.
А хто перший мав заходити до хати після вечері?
Першим мав бути чоловік, бо першим колодник приносив долю. Якщо зайде добра людина, то рік буде щасливим.
А колись худобі теж давали кутю, бо думали, що в цю ніч навіть тварини говорять людським голосом і славлять Бога. Тому господар виходив на двір і казав: їжте, мої голубоньки, дякуйте Богу за все, що ми маємо.
А я б хотіла почути, що каже аж песик.
От побачиш, може він прошепоче. Слава Україні!
Так, дійсно, героям слава! Коли...
А тато теж відчуває, що ми про нього думаємо?
А вже ж! Бо любов – це найдужча сила у світі. Вона долає відстані, фронти. І навіть саме вона привела його додому.
Ну, правда, він вчора приїхав.
Погляньте, мені здається, що вже зірка зійшла. Он там, над старою грушею, блимає. Так, це вона, перша різдвяна зірка. Колись, як я була малою, ми всі вибігали на двір і шукали її на небі. І хто першим знаходив, тому весь рік щастя усміхається.
А якщо хтось не встиг, то що тоді? То щасливий буде.
Ні, головне, щоб у серці сяяло, бо небо може бути темне, але якщо в душі світло, то і зірка не згасне.
Добрий вечір. Принесла трохи хліба, меду і свічку з храму. Світло одне на всіх, хай горить у ваших серцях.
Тітко Олено, а чому ви сьогодні прийшли саме з медом і хлібом?
Хліб, щоб нам ситно було, мед, щоб життя було солодким, а свічка, щоб темрява ніколи не перемогла. І запам'ятайте, діти, добро і віра – це те, що робить нас незламними, бо ми українці.
А чому після вечері ходять колядувати?
Бо коляда – то радість світу, що Христос народився. У давнину діти ходили від хати до хати з зіркою, співали пісні, бажали добра, а господарі давали їм гостинці не за спів, а за благу вість.
А тепер у нас же війна. Хто там по селу ходитиме?
А от побачиш, бо навіть у найтемнішу ніч хтось обов'язково має заспівати колядку, бо ми українці.
Мамо, ти що?
Так то, так то ж, мабуть, колядники.
Мамо,
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Ох, як же гарно співаєте, дітоньки, молодець ваша зірка, аж сяє, як на небі.
Так колядують справжні українці.
Дай Боже щастя, здоров'я вам, і щоб у домі радість і тепло. Христос рождається, славімо Його. Ой, чи є, чи нема пан господар дому. Добрий вечір, щедрий вечір, пан господар дому. Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку каші, кільця ковбаски, то додому віднесу. А Дасте кишку, то з'їм у затишку. Добрий вечір, а чи можна до вас? Можна, гості дорогі, ласкаво прошу до нашої хати.
Добрий вечір вам, хата.
Діставайте з печі запашні калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало. Щедрівочка щедрувала, до віконця переглядала. Що ти, тітка, наварила, що ти, тітка, напекла, неси скоріше до вікна.
А в нашої неньки ручки біленькі, кругом столу ходить, вареники робить.
А я дівчинка маленька, в мене спідничка рябенька, чобітки коркові, будьте з праздником здорові.
А в нашого дядька на городі ямка, в яму звалилася, в ямку покотилася, щедрівці кінець, вносьте млинець.
Колядим, колядим, а я у батька один, покоїнця кожушок, дайте дядько п'ятачок, а п'ятак недорогий, дайте тітко ще другий, зі святим вечором. Дозволь, господине, козу завести в хату, сіру, білу та ще й волохату. От вперта коза не хоче йти. Друзі, допоможіть!
Ого, козу, ого, козу. Розвеселися, дітки. Так. Дітки, дітки готові, добре, граємо. Молодці. Витягнули козу. Так.
Ого-го, коза, го-го, сіля, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому повесело. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає.
Танцюй, коза. Танцюй, коза. Танцюй, коза.
Коза вдарив хазяїн козу по правому боку. Коза впала, неживою стала.
Ой, що робити? Треба дзвонити, лікаря звати.
Я не лікар, я аптекар, козу буду вашу лікувати. п'ятдесят гривень беру.
Що вуха заглянув?
Що в рота заглянути? сто гривень беру. Що градусника поставити? двісті гривень беру. Ой-ой-ой, та вона ж сім років як без зубів. Дуже стара, лікувати її не можу.
Та ні, вона така молода, що зуби в неї ще не вилізли.
Та не вже так, треба буду брати, козу оживляти.
Танцюй, коза.
Танцюй, коза! Хазяїн, неси пиріжок, неси горішки, неси ковбасу та гроші.
Ой, як тупну я ногою, та наставлю гострий ріг. Де мій кожушка ладоню, я візьму собі пиріг.
А я кіт, я воркіт, з мішком погружаю і у кожної хазяйки гостинці збираю. Я кладу собі у торбу ковбасу і сало, а коли даю, то кажу всім мало, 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 мурняу.
Іди до мене, Мурчику, ось і тобі гостинець.
А я гавкаю.
Я гавкаю, молодець, ідімо порозаємо, відео разом і мені, дорогу я міняю, мої господар йди до хати. Несе смачненький хліб і погнати по стілі. Гав, гав, гав. Добрий вечір, щедрий вечір, наші любі гості дорогі, як же весело, як же радісно у хаті, як же весело в дворі, вже заходить гарне свято, Новий рік, Василь святий. Він нам землю засіває, щоб вродив врожай новий. Засіваймо ж, любі друзі, як то здавна повелось, щоб, щоб, щоб погане все минулось, а найкраще збулось.
Як це? Погано все. Звичайно, господар просить вас до вашої родини, так? Будь ласка.
Гей, позлатіть, господаря, ручку, усю правду розкажу, на новий рік поворожу. Циганко, ворожи, а всю правду розкажи. Я циганка молода, танцюю, співаю і всім в новому році щастя нагадаю. Подивлюся я в майбутнє, ще й на картах кину. Побажаю я достатку в кожну родину. Хай вам, люди, буде добре у році новому, хай погано не станеться у році старому.
Ви його бачите? А зараз? Як на небо не видати за горою пирогів, дай же Боже нам діждати і на той рік добрих днів, щоб у домі був достаток, мир і злагода й добро, щоб нам всім в любові жити, щоб нам всім радісно було, щоб нас чекає нове майбутнє, гарні добрі діла, щоб засіємо нашу землю, щоб садами зацвіла.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрі люди, наш здоров'я, наш господар, як тещонче, господина, для калін, а діточки, для квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрі люди, наш здоров'я.
Друзі, час уже засівати. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сійся, родися, жито пшениця і усяка пашаниця. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб були краще, ніж торік, щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі всі у вашій хаті.
Засіваємо, засіваємо, засіваємо місто і село, щоб пшениця нам родила і всього було. Засіваємо, засіваємо землю з краю в край, добрим людям побажаємо щастя на врожай. Засіваємо, засіваємо місто і село, щоб безхмарне мирне небо скрізь завжди було. Засіваємо, засіваємо землю з краю в край, добрим людям побажаємо щастя на врожай.
Ми в нашу школу принесли торбу снігу. І ще, дивіться, цілий мішок снігу. Сніг
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. З Новим роком йду до хати, щоб вам щастя побажати. Та ми вас засіємо на довгий вік, щоб вам жилося хоч краще, ніж цей рік.
Ми в наш, ми в нашу школу принесли торбу снігу. І ще, дивіться, цілий мішок снігу. Сніг лястане, а сніг буде з нами.
Сієм, сієм, посіваєм, щоб добра нам давай. Я вас засію обома руками, всі витяги трудно і всіма нами.
Сію густо в цій корзині, всі родині. Засію я рада директору школи, що вона нас не сварила ніколи, ніколи.
Засіє всюди, хай гордяться вами люди, висіяти з рукавиці, щоб у нашій школі стали двійки та одиниці.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Засіваю вашу хату, будьте радісні й багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Чарівна музика грає, всім радості побажаю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.